Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто дванадцять. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Яніс Бетіньш. Хід білих, і білі мають тут виграти. Подумайте. В білих є з'єднані прохідні пішаки, їх підтримує король і слон. Які є ходи в білих? Наприклад, же сім. Йдемо у ферзі. Але тоді тура же два. Поставили туру за прохідним пішаком, і білі вже не можуть виграти. Який тут варіант? Король еф сім, захистили пішака, хочемо провести ферзя, а п'ять. Чорні теж йдуть у ферзі. же вісім ферзь, тура же вісім, король же вісім і король еф п'ять. І це нічия. Чорний король заблокував білого пішака, його захищає слон. Але чорні будуть насувати свого пішака, і рано чи пізно білі будуть змушені слоном побити чорного пішака, і пішака на еф чотири тоді ніхто не буде захищати. А білий король дуже далеко від пішака еф чотири і не зможе його захистити. Давайте дивимося цей варіант. Король же сім а чотири, король аш шість а три, король аш п'ять а два. Чорні загрожують поставити ферзя, тому слон е п'ять. а один ферзь, слон а один, відволікли слона від пішака, король еф чотири і нічия. Правильний хід слон е сім. Основна ідея – це слон же п'ять. Тобто, якщо тура же два, є хід слон же п'ять і далі же сім, же вісім ферзь. Якщо тура бе два, або на першому ході чорні могли грати тура бе два, щоб грати тура бе вісім, то білі виграють. же сім, тура бе вісім, тому що в білих є перекриття слон де вісім і далі ферзь. Головний варіант – це король еф чотири. Побили пішака, який захищав поле же п'ять. Хід білих, подумайте, що робити далі. За білих виграє хід слон же п'ять. Жертва слона, але щоб перекрити вертикаль Ж. Королю шах, в короля немає якихось таких хороших ходів, потрібно бити слона, тоді же сім, загроза же вісім ферзь. Тура е два, чорні можуть зробити шах. Хід білих, придумайте виграшний план. Білий король має сховатися від шахів, тому король де сім. Можна було й грати король де вісім. Білий король сховається за чорним пішаком на а шість. Тура де два, король це сім. Звичайно, не можна грати король це шість, тому що чорна тура зіграє на восьму горизонталь і чорні виграли. А так, король це сім, йдемо ховатися за пішаком. Король бе сім, тура бе два, король а сім і білі виграли.
Що тут може бути далі? Білі загрожують провести пішака шахом, тому давайте король еф чотири, щоб не було шаху. же вісім ферзь. Якби чорні могли зберегти пішака, то білим було б важче виграти, але чорні не можуть його зберегти. Тура е два поближче до короля, щоб не було подвійного удару, король а шість, а далі білі виграють, тому що ферзь проти тури. Давайте повернемось на початок, ще раз подивимось на розв'язок. Слон е сім з ідеєю слон же п'ять, король еф чотири, але все одно слон же п'ять перекриття. І білі проводять пішака. Чорні можуть трошки дати шахів, але білий король ховається за чорним пішаком і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.